У самому серці Івано-Франківська, міста з багатою історією та фольклором, жив Віктор Петрович, талановитий, але відлюдькуватий художник, відомий своїми яскравими зображеннями місцевих легенд. Його майстерня, стара скрипуча будівля в кінці брукованої вулиці, була заповнена полотнами із зображенням міфічних істот і чарівних пейзажів. Мистецтво Віктора викликало загальне захоплення, але зростаюче бажання створити щось справді унікальне почало поглинати його. Одного похмурого дня, блукаючи тьмяно освітленою антикварною крамницею на околиці міста, Віктор натрапив на старовинну книгу в шкіряній палітурці. Її обкладинка була поцяткована хитромудрими символами, а сторінки пожовкли від часу. Власник крамниці, літній чоловік зі знаючим блиском в очах, попередив Віктора, що ця книга має темну історію. Проігнорувавши застереження, Віктор придбав книгу, захоплений її таємничою привабливістю. Повернувшись до своєї майстерні, Віктор жадібно заглибився в книгу. Вона була написана сумішшю архаїчної української та латинської мов, наповнена детальними ілюстраціями та інструкціями зі створення масок, які використовувалися в давніх ритуалах. Маски, згідно з книгою, були не просто прикрасами, а посудинами для духів та сутностей з місцевого фольклору. Віктора заінтригувала ідея наповнити своє мистецтво такою містикою та силою. Вирішивши втілити легенди в життя, Віктор взявся за створення своєї першої маски. Він збирав матеріали з різних джерел: глину з Дністра, рідкісні трави з Карпатських гір, пігменти з подрібненого коштовного каміння. Він працював, не покладаючи рук, дотримуючись інструкцій з книги з одержимою точністю. Процес був кропітким, але Віктор відчував незрозумілу енергію, що керувала його руками. Перша маска, яку він завершив, була натхненна образом чорта, пустотливого і злого духа з українського фольклору. Маска була гротескним, але заворожуючим творінням, зі скрученими рогами, гострими іклами та порожніми очима, які, здавалося, зазирали в саму душу. Віктор відчув моторошне почуття задоволення, коли поставив маску на п'єдестал у своїй майстерні. Вона не була схожа ні на що з того, що він коли-небудь створював. Звістка про нове творіння Віктора швидко поширилася серед його друзів і колег. Вони відвідували його майстерню, дивуючись моторошній красі та реалістичності маски. Дехто навіть стверджував, що відчував мороз по шкірі, коли дивився в порожні очі маски. Віктор насолоджувався цим захопленням, але не міг позбутися відчуття, що маска спостерігає за ним.
Вночі з Віктором почали відбуватися дивні події. Він чув слабкий шепіт невідомою мовою і краєм ока бачив, як по кімнаті проносяться тіні. Він відкидав це як витівки свого розуму, виснаженого довгими годинами, проведеними за роботою над маскою. Але чим більше він намагався ігнорувати це, тим наполегливішими ставали тривоги. Сповнений рішучості продовжувати, Віктор створив ще кілька масок, кожна з яких була натхненна різними елементами місцевого фольклору. Друга маска, що зображала русалку, мстивого водяного духа, була ще більш примарною. Вона мала хвилясте волосся, схоже на водорості, і очі, що світилися примарним синім світлом. Працюючи над нею, Віктор відчував глибший зв'язок з історіями, які він зображував, але також відчував зростаючу темряву всередині себе. Зі збільшенням колекції масок одержимість Віктора посилювалася. Він ставав дедалі більш ізольованим, рідко виходив зі своєї майстерні та уникав друзів і родини. Шепіт ставав дедалі гучнішим, а тіні чіткішими. Колись яскраві картини Віктора лежали забуті, припадаючи пилом, оскільки він вкладав усю свою енергію у створення масок. Одного разу вночі Віктор прокинувся і побачив, що маска чорта перемістилася зі свого п'єдесталу в підніжжя його ліжка. Злякавшись, він вирішив, що, мабуть, пересунув її уві сні, хоча й не пам'ятав, як це сталося. Наступного ранку він знайшов маску на своєму п'єдесталі, але тепер вона мала свіжу тріщину впоперек чола. Руки Віктора тремтіли, коли він простежував тріщину, відчуваючи приплив страху. Сповнений рішучості звільнитися від впливу масок, Віктор вирішив їх знищити. Він зібрав їх усіх на подвір'ї за своєю майстернею і розпалив багаття. Коли полум'я розгорілося, він кидав маски у вогонь одну за одною. Але замість того, щоб згоріти, маски, здавалося, світилися неземним світлом, полум'я не мало на них жодного впливу. Шепіт перетворився на крик, що луною розносився вночі. Переляканий і переможений, Віктор повернувся до своєї майстерні, стискаючи в руках старовинну книгу. Він зрозумів, що маски не знищені і що їхня сила зростає. Останні сторінки книги натякали на спосіб контролювати маски, але інструкції були зашифровані в таємничому коді. У відчаї Віктор вирішив розшифрувати код і знайти спосіб звільнитися від влади масок. Однак у масок були інші плани. Їхній шепіт ставав дедалі наполегливішим, наповнюючи свідомість Віктора похмурими думками та жорстокими бажаннями. Тріщина на масці чорта, здавалося, загоїлася за одну ніч, і Віктор відчував, що її очі слідкують за ним, куди б він не пішов.
Почалося божевілля художника, а маски тільки починали розкривати свою справжню силу. По мірі того, як одержимість Віктора масками поглиблювалася, його поведінка ставала все більш нестабільною. Він проводив незліченну кількість годин у своїй майстерні, відмовляючи відвідувачам та ігноруючи дзвінки стурбованих друзів і рідних. Колись прославлений художник став тінню самого себе, поглинутий темною привабливістю масок і шепотом, що відлунював у його свідомості. Друга маска, натхненна русалкою, мстивим водяним духом, посіла центральне місце в його похмурій колекції. Ця маска була шедевром жаху, з довгим заплутаним волоссям, сплетеним з водоростей і мушель, і очима, що світилися потойбічним синім світлом. Коли Віктор працював над нею, він відчув дивний зв'язок з русалкою, ніби дух керував його руками. Віктору почали снитися яскраві тривожні сни. В одному з таких снів він стояв на березі річки під безмісячним небом. Вода була чорною і нерухомою, а з її глибини виринала жінка з блідою напівпрозорою шкірою і очима, що світилися, як маска. Вона покликала його, наспівуючи моторошну мелодію, яка пробрала його до кісток. Він прокинувся в холодному поту, звук пісні русалки все ще відлунював у його вухах. Межа між реальністю і кошмаром ще більше розмилася, коли Віктор почав бачити русалку у віддзеркалюючих поверхнях. Вона з'являлася у дзеркалах, вікнах і навіть калюжах води, завжди з одним і тим же манящим жестом і примарною піснею. Не маючи змоги позбутися її образу, страх і параноя Віктора зростали. Він намагався не дивитись у дзеркала і тримав штори закритими, але присутність русалки була невідворотною. Одного вечора Віктор опинився на березі Дністра, тієї самої річки з його снів. Він не пам'ятав, як він там опинився, але пісня русалки звучала голосніше, ніж будь-коли, і тягнула його до води. Загіпнотизований, він увійшов у крижану річку, відчуваючи, як холод пробирає до кісток. Вода піднялася йому до пояса, і він побачив палаючі очі русалки просто під поверхнею, які закликали його зануритися глибше. В останню мить спалах здорового глузду розбудив Віктора, і він, тремтячи від жаху, пошкутильгав до берега. Він зрозумів, що маски – це не просто мистецтво, вони були провідниками темних сил, які прагнули поглинути його. Сповнений рішучості чинити опір, Віктор подвоїв свої зусилля, щоб розшифрувати таємничий код у стародавній книзі, сподіваючись знайти спосіб розірвати владу масок над ним.
Незважаючи на його зусилля, вплив масок ставав дедалі сильнішим. Віктор почав втрачати лік часу, проводив дні без сну та їжі, зациклений на книзі та масках. Його майстерня перетворилася на хаотичний безлад ескізів, нотаток і незавершених масок. Колись спокійний простір перетворився на кошмарну майстерню, наповнену постійним шепотом масок. Маска чорта з порожніми очима та покрученими рогами, здавалося, насміхалася з нього, її тріщина вже повністю загоїлася. Маска русалки з її моторошним сяйвом наповнила кімнату холодним, вологим повітрям, наче сама річка вторглася до майстерні. Шепіт масок перетворився на голоси, кожен з яких вимагав уваги та відданості. Зовнішній вигляд Віктора погіршився. Його колись живі очі тепер були порожніми і запалими, шкіра блідою і липкою. Друзі, яким вдавалося побачити його, були в жаху від його трансформації. Він був більше схожий на одне з його власних творінь з привидами, ніж на людину, яку вони колись знали. У міру того, як розсудливість Віктора руйнувалася, він ставав все більш жорстоким. Він накидався на кожного, хто намагався йому допомогти, керуючись параноїдальною вірою в те, що вони змовилися проти нього. Маски живилися його страхом і гнівом, посилюючи його найтемніші думки і налаштовуючи його проти світу. Шепіт спонукав його створювати більше масок, обіцяючи владу і свободу в обмін на його душу. Одного разу вночі, доведений до межі божевілля, Віктор напав на свою сусідку, добру стареньку жінку, яка принесла йому їжу. У пориві люті він звинуватив її у спробі отруїти його і вдарив важкою металевою скульптурою. Коли вона лежала на підлозі, стікаючи кров'ю, Віктор прийшов до тями, жахнувшись того, що він зробив. Шепіт масок заповнив його свідомість, виправдовуючи насильство і закликаючи приховати докази. Не в змозі усвідомити реальність своїх дій, Віктор ще глибше занурився у роботу. Він створив ще більше масок, кожна з яких була зловіснішою за попередню, кожна вимагала більшого від його розуму і душі. Майстерня, що колись була місцем творчості та натхнення, тепер перетворилася на кімнату жахів, фізичний прояв занурення Віктора у божевілля. Коли дні перетворилися на тижні, Віктор став в'язнем власного розуму. Маски контролювали його, змушуючи творити, вбивати і руйнувати. Пісня русалки не сходила з його вух, постійне нагадування про темну силу, яку він випустив на волю. Відчайдушні спроби Віктора вирватися на волю лише посилювали хватку масок на його душі, ведучи його далі по шляху божевілля і вбивств.
Падіння Віктора в божевілля досягло критичної точки. Його студія, колись святилище творчості, перетворилася на моторошну майстерню, наповнену незакінченими масками, закривавленими інструментами та тривожними ескізами. Повітря було насичене запахом гниття, а шепіт масок став постійною гнітючою присутністю. Фізичний і психічний стан Віктора стрімко погіршувався, і художник, який колись зачаровував публіку своїм талантом, тепер був божевільною тінню, поглинутою своїми творіннями. Третя маска, натхненна стригоєм, вампіричною істотою з румунського фольклору, стала найтемнішим творінням Віктора. Ця маска мала витягнуті гострі ікла та порожнисті пронизливі очі, які, здавалося, слідкували за кожним рухом. Працюючи над маскою стригоя, Віктор відчув новий жахливий потяг, жагу до крові, яка з кожним днем ставала все сильнішою. Не в силах контролювати голод, Віктор піддався своєму першому акту насильства. Одного разу пізно ввечері він блукав вулицями Івано-Франківська, гнаний невгамовною жагою. У темному провулку він знайшов бездомного собаку і в нестямі вбив його, випивши кров. Цей вчинок жахнув його, але смак крові лише посилив його божевілля. Маски шепотіли своє схвалення, заохочуючи його задовольнити свої темні бажання. Наступні дні були розмиті кров'ю і насильством. Вбивчі імпульси Віктора посилилися, і він почав націлюватися на людей. Його першою жертвою став молодий чоловік, який жив по сусідству. Віктор заманив його до своєї майстерні під приводом показати йому свою останню роботу. Увійшовши всередину, Віктор напав зі стамескою, керуючись голосами масок. Кров юнака бризнула на незавершені маски, які, здавалося, світилися недобрим світлом. Вбивства Віктора ставали дедалі частішими і жорстокішими. Він обирав мішенню тих, хто, на його думку, був у змові проти нього – сусідів, знайомих, навіть незнайомців, які переходили йому дорогу. Кожне вбивство підживлювало силу масок, і Віктор відчував п'янку суміш страху і піднесення. Його майстерня, яка тепер перетворилася на камеру жахів, була заповнена останками жертв, їхня кров заляпала стіни та підлогу. Місто Івано-Франківськ було охоплене страхом, коли новини про жорстокі вбивства поширилися. Влада була спантеличена, не в змозі знайти жодних зачіпок чи зв'язків між жертвами. ЗМІ охрестили невідомого вбивцю івано-франківським різником, і вся громада була на межі, люди боялися виходити з дому вночі.
Незважаючи на зростаючу кількість жертв, Віктору вдавалося уникати підозр. Його відлюдькуватість і погіршення зовнішнього вигляду дозволяли йому залишатися поза увагою громадськості. Ті, хто колись знав його, або боялися наближатися до нього, або самі стали жертвами. Віктор остаточно впав у божевілля, і маски повністю контролювали його розум і вчинки. Однієї фатальної ночі Віктор вирішив створити ідеальну маску, яка б наблизила його до темної сили, якої він жадав. Ця маска, натхненна Вієм, жахливою істотою, здатною вбивати одним поглядом, стане його шедевром. Він зібрав найрідкісніші матеріали – кістки своїх жертв, кров і зачаровані трави, і почав кропіткий процес виготовлення маски Вія. Процес поглинув Віктора повністю, він перестав їсти і спати, гнаний гарячковою потребою завершити маску. Його руки тремтіли від хвилювання і жаху, коли він виліплював гротескні риси обличчя. Очі маски, чорні і бездушні, здавалося, притягували його до себе, обіцяючи невимовну силу в обмін на його людяність. Поки Віктор працював над маскою Вія, шепіт інших масок ставав дедалі гучнішим, закликаючи його прийняти свою долю. Він відчував їхню зловмисну присутність, що тиснула на нього, наповнюючи його свідомість темними думками та образами насильства. Маски вимагали більше крові, більше жертв, і Віктор був безсилий чинити опір. Останньою жертвою став близький друг, той, хто колись був довіреною особою і прихильником Віктора. Під впливом голосів масок Віктор запросив його до студії, вдаючи, що йому потрібна допомога з останнім проектом. Коли його друг увійшов до студії, Віктор напав на нього з несамовитістю, використовуючи інструменти свого ремесла як зброю. Вбивство було жорстоким і швидким, і Віктор відчув збочене почуття тріумфу, коли кров його друга просочила маску Вія. Коли останній шматочок пазлу було складено, Віктор одягнув маску Вія на обличчя. В ту ж мить його охопила потужна сила, яка з'єднала маску з його шкірою. Його свідомість заполонили видіння всіх звірств, які він скоїв. Кожне вбивство відтворювалося в жахливих деталях. Шепіт перетворився на крик, звинувачуючи його в гріхах і вимагаючи більше крові. Сила маски п'янила, але за неї доводилося платити жахливу ціну. Віктор відчував, як його душу розривають на частини, як його людяність вислизає з кожної миті. Контроль масок над ним був абсолютним, і він занадто пізно зрозумів, що був не більше, ніж маріонеткою, інструментом для їхніх темних цілей. В останньому акті відчаю Віктор спробував зняти маску, але вона зрослася з його обличчям, ставши невід'ємною частиною його самого. Видіння ставали все інтенсивнішими, а крики все оглушливішими. Маски поглинули його повністю, і не було ніякого порятунку від темряви, яку вони принесли в його життя.
Доведений до межі божевілля, Віктор втік зі своєї майстерні, залишаючи за собою слід крові та руйнувань. Шепіт і крики слідували за ним, постійне нагадування про жахіття, які він розв'язав. Колись відомий художник тепер був зломленою, переслідуваною фігурою, приреченою доживати свої дні у кошмарі, який він сам і створив. Здоровий глузд Віктора висів на волосині, а його тіло і розум були спустошені жахіттями, які він випустив на волю. Колись обдарований художник перетворився на порожню оболонку, яку переслідували крики та шепіт його жертв і темні сили, що контролювали маски. Його останнє творіння, маска Вія, зрослася з його обличчям, ставши постійним нагадуванням про його падіння у божевілля та жагу крові. У холодному, тьмяному світлі своєї майстерні Віктор стояв перед дзеркалом, вдивляючись у гротескне відображення. Чорні бездушні очі маски Вія, здавалося, пронизували його наскрізь, і він відчував, як зловмисна сила тече по його жилах. Інші маски, розвішані по всій кімнаті, здавалося, з нетерпінням спостерігали за ним. Їхній шепіт ставав дедалі гучнішим і наполегливішим. Віктор знав, що більше не може терпіти ці муки. Маски штовхали його на жахливі вчинки, і не було ніякої спокути чи порятунку. Єдиний спосіб покінчити з кошмаром – знищити себе і маски раз і назавжди. Але маска Вія контролювала його абсолютно, і всі спроби зняти її були невдалими. У мить прозріння Віктор згадав про стародавню книгу, з якої все почалося. Останні сторінки містили загадкові інструкції, які натякали на спосіб розірвати маску. У відчаї, не маючи що втрачати, Віктор розгорнув книгу і почав гарячково розшифровувати код. Процес був болісно повільним, а шепіт масок наповнював його розум сумнівами і страхом, але він продовжував працювати. Працюючи, Віктор зрозумів, що ключ до зняття прокляття лежить у ритуалі, який вимагав великої жертви. Ритуал передбачав знищення масок у священному вогні, що розпалювався кров'ю їхнього творця. Віктор розумів, що це означає, що він повинен померти, щоб покласти край владі масок. Він прийняв свою долю, знаючи, що це єдиний спосіб запобігти подальшому кровопролиттю і божевіллю. Тремтячими руками Віктор зібрав маски і виніс їх на подвір'я позаду своєї майстерні. Ніч була темною і холодною, і в повітрі висіло відчуття фіналу. Він розпалив священний вогонь, використовуючи рідкісні трави та інгредієнти, описані в книзі. Коли полум'я розгорілося, Віктор відчув дивне відчуття спокою, знаючи, що його муки майже закінчилися.
Одну за одною Віктор кидав маски у вогонь. Маска чорта зі скрученими рогами і порожніми очима горіла з несамовитою силою, її шепіт перетворювався на крик, коли її поглинало полум'я. Маска русалки з її моторошним синім сяйвом потріскувала і шипіла, випускаючи потік води, яка випаровувалася в жарі. Маска стригоя з гострими іклами і пронизливими очима розтанула в калюжі розплавленого металу. Її голод нарешті вгамувався. Коли Віктор потягнувся до маски Вія, він завагався. Сила маски зростила її з його обличчям, і він знав, що знімати її буде нестерпно боляче. Зібравши всю свою мужність, він взявся за краї маски і з усієї сили потягнув. Біль був невимовний, і Віктор відчував, що його шкіра розривається, але він не здригнувся. З останнім агонізуючим криком він зірвав маску Вія з обличчя і кинув її у вогонь. Полум'я здійнялося вище, підживлюване кров'ю Віктора і злісною енергією масок. Чорні очі маски Вія яскраво спалахнули, перш ніж перетворилися на попіл. Інші маски наслідували їхній приклад, їхня сила розсіювалася вночі. Віктор впав на землю, його тіло було слабким і розбитим, але його розум нарешті звільнився від контролю масок. Помираючи, Віктор дивився на нічне небо, відчуваючи почуття звільнення. Шепіт масок зник, на зміну йому прийшла глибока тиша. Зорі вгорі, здавалося, засяяли яскравіше, і вперше за те, що здавалося вічністю, Віктор відчув умиротворення. Він заплющив очі, знаючи, що його жертва поклала край циклу божевілля і кровопролиття. Згодом студія Віктора була виявлена владою. Моторошна картина всередині свідчила про те, наскільки він впав у божевілля, закривавлені стіни і рештки його жертв. Старовинна книга лежала відкритою на столі, її сторінки були наповнені темними таємницями, які поглинули життя Віктора. Маски зникли, їхня сила була знищена, але історія Віктора Петрова та його трагічного падіння стала моторошною легендою в Івано-Франківську. Містяни говорили про художника, який надто глибоко заглибився в таємниці фольклору, вивільнивши сили, непідвладні йому. Історія Віктора стала пересторогою, нагадуванням про небезпеку одержимості та темну привабливість невідомого. Майстерня залишилася недоторканою, як мовчазний пам'ятник останньому відчайдушному акту спокути художника. А на тихих вулицях Івано-Франківська шепіт масок розчинився в пам'яті, залишивши по собі лише відлуння трагічної і моторошної історії.